Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Щоденник любові, написаний Луїджі Гаспарі з волі отця Піо, живий голос якого промовляв від імені Божого. Отець Піо говорив: цей щоденник є і буде голосом істини та любові, незмінної Божої волі, вираженої у його єдиному вічному заповіті. На землі панує розбрат, бо в серцях людей не став єдиним голос любові в пізнанні заповітної волі Божої, Святого Письма. З тієї причини отець Піо запевнив, що це воля Божа, аби щоденник любові увійшов у кожен дім по всьому світу і допоміг людям полюбити істину в пізнанні Святого Письма. Слова зі щоденника стануть світлом, яке допоможе краще зрозуміти істину, і серця людей зможуть почути голос Божої любові. Отець Піо говорив: усі, хто співпрацюватиме у виданні та розповсюдженні щоденника любові, заслужать вічну вдячність і благословення від Бога та від мене. Якщо вам доводиться розтрачувати блага на людину, яка не намагається мене пізнати, яка мене не шукає, яка не любить істину, запам'ятайте, саме ця людина буде знаряддям, з допомогою якого я постараюся ще більше зблизитися з вами, ще більше прив'язати вас до себе. Я хочу, щоб ви з кожною хвилиною все довірливіше і радісніше відчували мою присутність.
Я говоритиму з вами в тишині про ту людину, яка не хоче звернутися до вас. Тиша ця стане для вас хвилиною пошуків, хвилиною боязні, тому що вам видасться, що ви також можете втратити мене, образити мене, відштовхнути так, що я сам вас покину, втрачу бажання передати вам мою любов, мої задуми, мою волю. Та я ніколи не переглядаю своїх задумів, не міняю рішення, яке вже прийняв. Мій вибір зроблено. І я ні на мить не залишу вас без своєї уваги, своєї турботи, своєї любові. Я веду вас до того, щоб у вас завжди зберігалася жвава і дієва воля у пошуках істини, воля до пошуку тих благ, які я вже постановив вам дати. Я хочу вам дати радість представляти мене у світі. Я наділю вас владою, щоб ви могли говорити і робити те, чого світ говорити і робити не вміє. Я хотів би оберегти вас, щоб сум'яття і хаотичні ідеї роздробленого людства не віднімали від вас натхнення і радості, яких ви так потребуєте для продовження пошуків істини і ознайомлення з цією істиною інших. Лише заради любові до вас я допускаю це сум'яття, щоб потім вас полюбили ще більше, щоб ви тісніше згуртувались один з одним і надалі ще більше любили істину та справедливість. Я вибрав вас, щоб ви були дзеркалом істини. Я збережу вас від неправди, і ви ніколи не будете зловлені силами обману. Я позбавлю підступного духа сили переконання, бо я дав вам світло істини. Усі брехливі та злісні напади на істину ховаються в тіні. Тінь – це брак енергії, брак життєвих сил, це смерть і розклад. Усе, що живе, усе, що житиме, зігрівається теплом моїх променів. Усе, що залишається в тіні, відімре. Ці смиренні пошуки навчать вас бачити, що самі ви не здатні створити для себе власну істину. Істина, яку людина створює сама для себе і намагається нав'язати іншим людям, є лише викрутом неправди.
Той, хто шукає істину, яка допомогла йому заволодіти всіма людьми, нівечить самого себе, але не істину. Моя істина надала свободу навіть неправді. Неправда впадає у сум'яття, вона закликає до насильства і розбрату, оскільки лякається влади істини. Сила істини полягає у терпеливому очікуванні розпаду і смерті того, хто не може вижити, оскільки позбавлений світла і тепла моєї істини. Ви, хто маєте справу з людською неправдою, мусите побороти в самих собі всякий вплив, що не йде від істини, всяку схильність до лякливості перед обличчям зла, котре викликано натиском брехні. Лише в істині я зумію помогти вам знайти зворотній шлях до вашого блаженства. Ваше завдання – забажати мого втручання, що відгородить вас від людей, повних злості, скупості, які хочуть правити усіма і усім. Розпад їх неправедних домислів необхідний і незворотній. Я підготую цей розпад, коли ви попросите мене про це заради любові. Ваші молитви посприяють тому, щоб усі діяння, у яких поширюється неправда і котрі тим самим спричиняються до незмірних втрат цього світу, очистились та зміцнились. Влада, яку я доручаю вам, полягає не в тому, щоб нав'язати кому-небудь істину. Ця влада зцілює від брехні. Усякий раз, коли вдається прогнати брехню, істина знайде свої шляхи.